Ну що, колеги, сьогодні я вітаю вас на черговому так занятті, на якому ми обсудимо тему, яка називається квадратні рівняння. Ну, ви пам'ятаєте, що існує дві сторони сили. Так, перша сторона – це дискримінант, стандартна, дефолтна, для всіх зрозуміла. А друга проблема – це у нас теорема Вієта. Кожен для себе трактує по-своєму, кожен обирає свій шлях, так, темну або світлу сторону сили. Тому, а, перш за все, ми поговоримо з вами ось про таке завдання. Подивіться уважно. Необхідно обчислити суму коренів рівняння. Дійсно, ви можете вирішити це достатньо легко за допомогою дискримінанта, а потім обчислити суму. Але подивіться уважно. Теорема Вієта нам і говорить, що ікс один додати ікс два дорівнює скільком? Мінус b, тому ми отримуємо мінус три. А ікс один помножити на ікс два отримується останній, так, вільний член, так називаємий, буде мінус чотири. Вас просять суму коренів. А навіщо шукати окремо корені, якщо у вас уже є корінь мінус три, так, сума їхня мінус три. Тому відповідь Б, і ми йдемо далі. Добре, продовжимо. Таке рівняння. Нагадаю вам, що за допомогою теореми Вієта можна розв'язати тільки зведені квадратні рівняння. Зведені квадратні рівняння – це коли перед іксом у квадраті нічого не стоїть, перед самим старшим коефіцієнтом, так? Там стоїть одиничка, і ми говоримо про те, що так, таким чином ми можемо розв'язувати його як дискримінантом, так і теоремою Вієта. От, давайте подивимось на таке рівняння. Як тільки ви бачите, що у рівнянні є квадрат, відповідно, ви маєте на увазі, що треба все перенести в одну сторону, так, звалити з протилежними знаками, ну і отримати якийсь розв'язок, так? Х у квадраті мінус п'ять ікс, відняти двадцять чотири дорівнює нулю. Ви можете отримати розв'язок хоч теоремою Вієта, хоч дискримінантом. Заради тих, хто полюбляє дискримінант, ми зараз розв'яжемо це рівняння за допомогою е, нього, так? Давайте подивимося, ми отримуємо d дорівнює b квадраті, це двадцять п'ять, додати двадцять чотири на чотири і на одиничку. Подивіться уважно, чому там плюс. Зазвичай діти, ну, забуваються, так, про те, що мінус теж має враховуватись. І якщо мінус п'ять у квадраті – це якраз двадцять п'ять, то мінус двадцять чотири і мінус чотири при множенні дадуть нам відповідні знаки, так, не дуже зручні. Тому ми отримаємо тут значення дев'яносто шість, до якого додамо двадцять п'ять і отримаємо сто двадцять один. Як себе легко перевірити? Дивіться, зазвичай з дискримінанта має братися корінь, тому корінь із ста двадцяти одного – це буде одинадцять.
Ми отримуємо ікс один, ікс два, яке буде дорівнювати мінус b плюс корінь із d розділити на два а. Для того, щоб легко запам'ятати, там просто буде мінус, не буду це прописувати лишній раз. Мінус b означає, що ти маєш взяти протилежне число до мінус п'ять, тобто буде п'ять, додати одинадцять, розділити на два. п'ять додати одинадцять буде шістнадцять, розділити на два – вісім. Отримуємо тут те саме аналогічне, тільки зі знаком мінус. п'ять відняти одинадцять, наскільки я пам'ятаю, то буде е, щось типу шість, тільки мінус шість, так? Розділити на два буде мінус три. Перевіримо корені за допомогою теореми Вієта. Ну, хто захоче, перевірить, для того, щоб не затягувати сильно відео. Добре, йдемо далі. Нам необхідно о, обрати ось воно, да? Ось корінь наш, це вісім і мінус три. Ідемо далі, до наступного. Коли ви бачите такі дужки, дуже хотілося б скоротити це все, так? Тобто прибрати з однієї сторони, з іншої, але тоді ви втратите корені. Тож розкривайте дужки або просто пам'ятайте, що ці корені можна розкрити, тільки вони мають дати нуль. Тому запишіть, що х плюс два має дорівнювати нулю, тоді х дорівнює мінус два. А другий корінь, коли ви скоротите ці дужки, ви отримаєте два ікс, яке дорівнює п'яти, а звідки х дорівнює два з половиною. Хто захоче, може розкрити дужки, хто мені не вірить, так, і відповідно вирішити квадратне рівняння. Я вам е, відповідаю так, що буде сто відсотків такі, такі два значення. Тож, два значення ми отримали, це варіант Д, ідемо далі, не затримуюсь навіть тут. Ну і о, останнє. Це завдання виконає не кожен, але після того, як ви перед, передивитесь це відео, ви зрозумієте, що насправді нічого абсолютно важкого тут немає. Це квадрат, рівняння називається біквадратним рівнянням. Ну, типу квадрат і ще раз в квадраті. Бачимо, що х у четвертій степені не супер зручно, ну, працює, так? Тому нам необхідно х у четвертій степені представити, так? Х у квадраті буде дорівнювати t. Тоді, як ви бачите, х у четвертій – це те саме, що х у квадраті і ще в квадраті. Ну, якщо ти вчився у сьомому класі, то точно розумієш, про що я. Тому буде t квадрат відняти t мінус двадцять дорівнює нулю. Такий метод рішення називається метод заміни змінних. Будь ласка, тут у нас вийшло, я вирішу це за допомогою теореми Вієта, так? Я отримаю, що те один додати те два дорівнює. Якщо тут немає числа, нічого страшного, ти міняєш його на одиничку, тому що це мінус b, протилежне до b, там мінус одиничка. А тут буде те один помножити на те два, буде дорівнювати мінус двадцять. Які два числа при множенні дають двадцятку? Та чотири і п'ять. А якщо тобі треба мінус двадцять, значить треба, щоб одне число було від'ємне. Наприклад, мінус п'ять і чотири. Але тобі краще взяти те один дорівнює чотирьом, а те два дорівнює, вибач, мінус чотири, а тут буде п'ять. Тому п'ять мінус чотири буде якраз одиничка. А якщо ти помножиш, буде. Я підібрав корені і тепер повертаюся до нашої заміни. Так? Отримуємо, що х у квадраті дорівнює мінус чотири, але такого бути не може. Отож ми говоримо, що це є сторонній корінь.
Стороні корінь. Ну і повертаючись до цього, х у квадраті дорівнює корінь із п'яти, ой, вибачте, х у квадраті дорівнює просто п'яти, так? А, тому, відповідно, якщо говорити про х, то він буде дорівнювати плюс-мінус корінь із п'яти. Ну, варіанти відповіді, там, дивіться, у відповідь запишіть добуток усіх його дійсних коренів. Дійсні корені – це корінь із п'яти і мінус корінь із п'яти. Тому давайте їх перемножимо. Корінь із п'яти помножити на мінус корінь із п'яти. Отримуємо <clears throat> просто мінус п'ять. Мінус тому, що перемножилось додатнє з від'ємним, а п'ятерка тому, що два корені перемножились між собою. Ну що, друзі, я дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, обов'язково їх в коментарі пропишіть. Доєднуйтеся до нашої туси у телеграм-каналі, а також підписуйтесь на мій ютуб канал. Тут щодня виходять цікаві ролики, які допомагають вам, сподіваюсь, готуватися до ен ем те. Дякую і до побачення.